Я заробив $200 на тому, що Google дуже сильно опозорився зі своїм штучним інтелектом. Це є повна спекуляція, не інвестиція. Якщо хтось там буде називати це інвестиціями, то це не так. Ось у мене тут нереалізованих $230 профіту. І, до речі, ти не заробив ті гроші, поки ти не зафіксувався. Тому прямо зараз я зафіксуюсь. Продаємо по маркету. Все, зафіксувався. Чому я зробив цей трейд? Я купив таку штуку, яка називається put-опціон. Опціони — це можливість купити або продати якусь акцію в якийсь період часу за якоюсь конкретною фіксованою ціною. Можливість, але не зобов'язання. Є ще ф'ючерси, це типу зобов'язання це зробити. Грубо кажучи, я поставив на пониження ціни акцій Google через те, що Microsoft імплементує ChatGPT прямо в Bing. Тобто, якщо ви будете користуватися не Google, а Bing і будете щось шукати, то вам буде відповідати ChatGPT. І буде відповідати дуже класно, ну так само, як в чаті. Google дуже занепокоїлися через цю презентацію і презентували свій штучний інтелект, який дуже сильно спозорився на презентації. І це наштовхнуло мене на думку, що Google не сильно заморочується.